Привіт глядачам каналу. Вирушаємо на пошуки скарбів по секонд-хендам. І моя стихія, я знаходжу блузу італійську в насиченому червоному кольорі, і я хочу її взяти для себе. Подивіться, яка вона красива, елегантна і класичний такий стиль. І це шовк натуральний з бавовною. Вона легесенька. І сьогодні 159 гривень за кілограм, от скільки вона заважила. Багато суконь, багато джемперів. Я би хотіла якийсь джемпер, можливо, для себе знайти. І подивіться, який топ від бренду Zara в сірому кольорі. Це тканина як парча і краї в'язка. Сірий базовий колір. Мені дуже сподобався такий топ. Я буду дивитися, що мені підійде. Хочу щось для себе взяти і подивитися, вам показати. От стільки є всяких джемперів, светриків. Посеред тижня вибір непоганий. Я просто в захваті, <laughs> в пошуках, я шукаю. І подивіться, бежевий колір, такий приємний, теплий бежевий. Ще от такий рожевий, теж дуже-дуже приємний рожевий колір, не різкий. І я буду дивитися. Теж бачу, здається, італійський бренд. І я хочу подивитися, поміряти рукава. Виглядає, що рукава досить довгі, і мені щось останній час не везе, я або за короткі рукава беру, або дуже довгі. А так, светр досить стильний і красивий. От скільки він заважив. І подивіться, який милий светр сніговичком радісним. І хочеться свята, хочеться Нового року від Bonprix. Пішла на сукеночки, хочу вибрати якусь сукенку, вам показати. Можливо, щось на весну вже, бо вибір величезний, я бачу, що є де розігнатися. От я тримаю таку з льону сукню, вона більша, ніж міді, десь мідакси довжина. І мінімалістичний такий силует, пряменька, має бокові кишеньки, це льон від англійського бренду. В смужку, пастельні кольори і ніжно-рожевий, гірчичний. Дуже мені сподобалось. Ще отаку сукню сорочка я знайшла. Вона актуальна, в тренді, але вона це літній дуже варіант. Теж мені сподобалося, вільного силуету прямого. Добре під шльопанці, під босоніжки, літом на жару. От.
І ще з льону знайшла отаку сукню. Вона має йти на запах. Ну, хтось поясочки позав'язував, так якби кардиган хотів. Це 100% льон. Досить стильна. Що ще є? Хочу щось такого знайти, цікавого. Я налаштована, щоб знайти бренди-бренди, щоб вам показати. І, можливо, для себе щось знайти. Коли йдеш в такий магазин, хочеться, щоб хороші знахідки були, щоб ви були задоволені переглядом відео. От що я бачу, отаку рожеву спідницю. Це від бренду Basler. Це преміальний бренд. І подивіться, це спідниця олівець в довжині міді, дуже приємний рожевий колір. Не різкий, є такий ніжний, досить стриманий, і це 100% вовна. Ну, дуже мені ця спідниця сподобалася, але це не мій розмір, на жаль. І ще я дивлюся таке худі подовжене, якби сукня, оверсайз глибокий, в чорному кольорі, такий трикотаж щільний, це від бренду ASOS. І що я ще знайшла? Я знайшла знову рожевий. От сьогодні я тільки бачу рожеві кольори, чомусь мені попадаються в руки. Багато рожевого. Є кашемір в складі, я би його взяла, але він дуже вбитий. І отака сорочка в смужку, біло-блакитну смужку, великий розмір, і мені дуже сподобалося, стан ідеальний. Подивіться, яка вона стильненька з кишенею. Я люблю такі сорочки для себе носити. Це 20-ка англійська. Подивіться, який склад, натуральна. І я знайшла от таку подовжену блузу, чи це така сукня від бренду All Saints. І немає бірочки зі складом, але я впевнена, що це 100% натуральний шовк. Взагалі мені сподобався такий стиль. Ну, це швидше всього, що це сукня. Я хочу взяти, я візьму, мабуть, якщо немає дефектів. І від Ічі отака сорочка від датського бренду. І теж на молочному фоні пастельні квіти.
Жовта охра, рожевий, м'ятний кольори. Це віскоза. І дуже мені сподобалося, я хочу для себе отаку сорочку від італійського бренду. Це легка бавовна, подивіться, які насичені кольори. У мене є жовті брюки, шовк з кашеміром, і от якраз до цих брюк оця сорочка мені би дуже підійшла. Ще така базова блуза або футболочка з кишенею від преміального бренду теж мені сподобалося. Ще від French Connection я дивлюся класичну блузу. Колір гірчичний до охри, ну це така класика з оборкою, під діловий костюм було би красиво. І з мерчем отака футболочка від бренду Zara. Відтінок зелений до блакитного. Ще така в бежевому кольорі мені сподобалася з лого. Футболочка, ну я не бачу, я точніше не знаю цього бренду. От така рожева класична блуза. Кажу, сьогодні день рожевий, в рожевих відтінках для мене. Теж дуже мила. Ніжний колір і класика. Легенька, натуральна блуза. Більший розмір, кажу, що немає більших розмірів. Ні, багато є великих розмірів. І я в пошуках джинсових курток. Що я знайшла? Отаку жовту цікаву куртку, оверсайз, з кишенями. Но тут є рукав, забруднення на рукаві, але так вона мені візуально сподобалася. І колір чуть-чуть такий пастельний, брудно-жовтий. Ще отака жовта від Pull&Bear курточка, теж джинсова. І мені теж вона сподобалася, буду дивитися, буду міряти курточки. Накину верхній одяг, ну, по сведрі можна поміряти. І ще такі джинси, джинси Mom, теж від Pull&Bear. І вони в такому вінтажному стилі. Я думаю, що це не вінтажні вони, тому що це, ну, бренд не старий, це молодий бренд. І вони не можуть бути вінтажними. Ну, мені, я так думаю. Це моя, якби, суб'єктивна думка. Що ще є? Отака курточка мені попалася. Це балонієва тканина, легка, але вона має теплесеньку таку флісову підкладку. На блискавці донизу, на кнопочках з капюшоном, темно-синій колір. Якість дуже хороша і вона не важка. Для мене важливо, щоб речі не були важкими. Я не знаю, чому я так от ні взуття, ні одяг я не люблю важким. І отака знахідка, класичні джинси від Ральф Лорен. Від Ральф Лорен.
Дуже сподобалися. Я їх не знаю, чи я буду брати, бо це не мій розмір. І я не знаю, чи би для когось, але сьогодні ціна 159 гривень за кілограм, вони майже кілограм заважать. Тобто, якщо мені не потрібно, то я і не буду брати. Ще стільки джинсів, я хочу передивитися. Ніхто не підганяє, магазин швидко не зачиняється, так що можна полистати, подивитися і, можливо, я навіть щось знайду для себе. Ще по такий жакет легесенький, як блуза, жакет на зав'язці, це льон. І в білосніжному кольорі, але є забруднення на комірі. Я знаю, що можна на білому видалити. От така знахідка, ну просто фешн, ну хтось такі речі теж носить. Це абсолютно не моє. І скільки текстилю, теж подивіться, які кольори, рожевий, жовтий. Я знайшла такі салфетки, багато, ціла гора отаких білих ресторанних салфетків. Салфеток. <laughs> Ще рушничок дивлюся. Я покажу вам його. Він мені дуже сподобався, насичені кольори теж. Но він досить великий. І ви знаєте, що немає ні плямок, я не побачила, ніде не розірваний. Це величезний, досить великий рушник. І оскільки він заважив, це не є багато для такої якості. І від Primark курточка, вітровка. Це дешевий бренд, але це бренд. Бренди бувають дешеві, бувають преміум класу, бувають люксові. Це дешевий бренд, але бувають речі в ньому непогані від Primark. І ігрушечки. Який ведмедик, який ведмедик. І от така коробка жерстяна або бляшана, ще можна сказати, з малюнком, і вона з вітрячками. В Південній Голландії є таке селище, наскільки я пам'ятаю, Кіндердейк, по-моєму. Кіндердейк чи як? От ми їздили на екскурсію. Ну, це не вінтаж, це сучасна, можливо, там чай був. І подивіться, який медведик.
Одягнений, сведрик з капюшоном, дуже милий і досить величенький. А ще милий такий собака. І лялечка, вона номерна, в неї бренд на потилиці. Теж дуже мила. Дивно, що ще ніхто не забрав цю лялечку. Гляну я взуття, подивлюся. Отакі босоніжки від бренду П'яте Авеню, це шкіра. І ще отакі шкіряні. Я думаю, що вони можуть навіть дочекатися до останнього дня, тому що не сезон. Вони досить якісні, вони мені сподобалися. І ще такі човники, але тут підбори пошкоджені. І дуже мені сподобалися такі кеди, мажорні, якісні, з шипами, шкіра, і це хутро зебри. Правда, я не знаю, що це за бренд, я не знайшла, не прогуглила, але видно, що вони дорогі, що вони якісні, під джинси. І ще таку сумочку знайшла. Це шкіра і насичені кольори, але вона пошкоджена на ручці, я не буду її брати. Хочу знайти шарф, хочу знайти хустку, щось для розіграшу, для вас. Ну, сьогодні шовку я не можу знайти. Деколи я приходжу, я можу 3-4 навіть хустки знайти. Останній день, а тут серед тижня і нічого такого немає. Такий величезний, дивлюся, шарф. І це від Зари, це бавовна 100%. Білий і блакитні смужки. Багато іграшок ще є. Все таке миле, м'якеньке, пухкеньке. <laughs> Можливо, я не набавилася в дитинстві іграшками, хоча в мене іграшок було багато. Отака сорочка чоловіча італійська. Ну, просто теж мажорна така. І елегантна, класична, картата чоловіча сорочка. Якість дуже хороша.
Ще чоловічий светр в смужку, на пастельні відтінки, сірий, блакитний, моко, гірчичний, бежевий. І подивіться, яка якість. Пройдемося, подивимося, що ще є в чоловічому. І подивіться, що я знаходжу. Це бренд Кінбері. І ви не повірите, я тактильно, коли я доторкнулася до тканини, я відчула і правильно відчула, це 100% шовк натуральний, 54 розмір європейський. І я просто, ну, це він новесенький, новий чоловічий піджак, натуральний шовк, яка підкладка. Ну, мені аж дух перехопило від такої знахідки, щоб знайти цього бренду шовковий піджак чоловічий, і які тут кольори, картатий і колір полину. От подивіться, який ремінь. Я просто сьогодні в захваті від знахідок. Акцентний, рожевий, такий широкий, і це нідерландський бренд Lin H Gel, якось так читається. Ну, подивіться, як він класненький. Ще такий шарф, дивлюся, сірий, але він покашлачений сильно, но він дуже такий м'якесенький. Ну, я, мабуть, візьму цей піджак. Я не знаю. І от в чоловічому відділі ще така кофта, такий джемпер, теж рожевий колір, насичений до фуксії. Я би навіть собі його взяла, але тут рукав довгий, це, хоч в мене ріст середній, але мені все одно буде. І тут є шовк, натуральний шовк. А, кашемір, перепрошую. Є кашемір тут. Ще від North Face такий светр, теплесенький, сірий. І він виглядає як оригінал, бірочки акуратно вшиті в шви. Він досить якісний, м'якесенький, ну він там чуть-чуть ношений, але не настільки, немає ніяких плям, немає ніяких дирочок. Подивіться, яка якість хороша, є вовна в складі. Дивно, що його ніхто не забрав. І я дивлюся для себе оцю сорочку, все ж таки її хочу взяти. І я взяла цю сорочку. І взяла я теж від All Saints І я дивлюся ще спідничку. Це від німецького дизайнера в 40-му розмірі, і це натуральний шовк. Тут довжина між міні і міді. Градієнт такий, це шовк 100%. Подивіться, який перехід кольорів красивий. І теж моя знахідка, я так носилася з нею, це куртка з натуральної шкіри, це лаєчка, рижий такий колір, приємний, такий колір тофі, ну, іриски. Ну, вона чуть-чуть має плямки, такі незначні, я от задумувалася над нею, но мені, якби я не знаю, а от для когось теж, ну, цікаво, чи ви би хотіли таку курточку. І ще отака блуза від Скотч Соди, вільний силует. Подивіться, який насичений колір тофі теж, такий цегловий, цегляний, теракотовий, глибокий теракот. О, можна так сказати, охарактеризувати відтінок. І та-да-дам! Я знову знайшла сукню мереживну червону, і я беру її на розіграш. Набігайте, грайте. І ви обов'язково, якщо вам підходить, пишіть до коментаря кодове слово, яке я скажу далі. Так що будьте уважні. Це розмір 38 європейський. Ще дивлюся он таку сукню. І оцю, ну, червону я беру точно. Беру я от таку хочу взяти, це шовк натуральний, отака сукня. А ще дивлюся ромпер, дивлюся від Манго там сукню, дивлюся брючки від Зара, я повідкладала. І я знайшла сорочку від Кос, вона виявилася чоловіча, це легкий трикотаж, і це невеликий розмір. І я могла взяти її для себе навіть, підвернути рукава. Ну, щось я думала, ну там дирочка, мікродирочка є на плечах. Ну, можна було взяти. Все ж таки кос, ну, жалію, все ж не візьмеш. І подивіться від Ральф Лорен чоловічий светр, насичений червоний, соковитий просто. І він в прекрасному стані. Но є одне но, це 100% вовна.
Ношений він мало, ну, дуже хороший стан, но розрізано. Є дефект, і легесенько, як для себе було би, можна було би зашити. І отака підліткова від Ральф Лорен курточка була. Ще я дивлюся з принтом така чоловіча футболочка в чорному кольорі. Теж мені сподобалося. Я навіть думаю, можливо, ще чоловічі речі брати на розіграш. І я для себе хочу отакий джемпер, кабальтовий, насичений синій колір. Він просто дуже-дуже красивий в реальності. Він оверсайз, вільний, хороша якість. Я просто його хочу для себе. Дуже він мені сподобався. <clears throat> Отакий джемпер. І ще я дивлюся <clears throat> отакі класичні туфлі. Це Італія. Жіночі класичні туфлі. Повністю шкіра всередині, підошва шкіряна. Вони ідеально виконані, і вони добротні, ніде ні дефектів немає. Я думаю над ними взяти чи ні. І як ви рахуєте, напишіть в коментарях, чи ви би носили таке взуття. І бачите, я вже і цей ремінь. І вже вдома я все ж таки взяла той піджак чоловічий, я взяла оцей джемпер бежевий, що ви бачили. Я взяла шарф від Зари. Він величезний, бачите, такий палантин, бавовна 100%. І я взяла оцю блузу, червона, шовк з бавовною. І я взяла оцю сукню, це шовк натуральна бірочка зрізана. Ну, це 100% натуральний шовк, я впевнена. Теж така оверсайз, стильна, легесенька, це шовкова сукня. І для себе я взяла, я ще не міряла оцей джемпер. Синій кобальтовий колір, він мені сподобався. І я теж, мені слинки течуть, я хочу цей пасок. Я от думаю, залишати собі чи виставляти його в інстаграм. Ну, дуже він крутий. І отака сукня, я її взяла, ви її бачили в магазині, це льон, легка тканина, в смужку з кишеньками.
Навіть з цим поясом, подивіться, як було би красиво. Коли є настрій вільно носити, коли хочеться під пояс. І все ж таки я взяла оці туфлі класичні. Вони будуть в мене в інстаграм, тому що я не могла залишити, тому що я рахую, вони дуже-дуже добротні, ідеально виконані. І ще я взяла тих дві блузи, ну вони пішли вже в прання, я їх зараз не показую, ви бачили їх в магазині картату, не картату, таку в принт. І та-дам! І оцю сукню вона розігрується в довжині міді. Мережевна червона сукня. Кодове слово обов'язково потрібно писати в коментарі. Кодове слово буде далі, я скажу у відео. Це розмір SM від англійського бренду, ззаду на блискавці. От така чарівна, мережевна, соковито-червона сукня. Європейський 38-й, ось параметри. Так що пишіть коментарі, через тиждень будуть результати виграшу. І в коментарі пишете кодове слово, яке я скажу далі. І трішки пройдуся. Я піду по покупки, я хочу піти в магазин, подивитися взуття. І я хочу піти поїсти рибку, а ви зі мною. Тут різні бренди, дорогі. І можна для себе щось придбати, коли є настрій. Отака куртка джинсова від Moschino. І ви зараз подивіться, яка ціна. Тоді ви зрозумієте, що секонд – це дуже хороша альтернатива. 22 990, а це вже 23 тисячі. Отака куртка від Moschino, джинсова з такими рукавами-картатами. Тут є Ральф Лорен, Hugo Boss, Guess, Moschino, ну, різні бренди є. Я поміряла кросівки від Hugo Boss, і мені потрібен був 38 розмір, не було. Такі кросівки 10 тисяч гривень з копієчкою коштують. Може, на щастя, що не було, бо це дуже дорого, в Польщі можна дешевше купити. Але на секонді я не знайду кросівки цього бренду в новому стані і якоїсь сучасної моделі. Ну, на жаль, не було мого розміру. Ну, така естетика, реберня збоку, це машинка з вишивкою, з принтом вишивки. І я йду в рибний ресторанчик.
Погода так тішить настільки, сонячно, ну, хочеться оці моменти, оці дні сонячні використати для того, щоб прогулятися, ще пройтися, бо почнуться дощі, почнуться сніги, і вже не буде можливості так погуляти. І я вже приходжу в ресторан, там білі стільчики, столики, поруч магазин з рибою, з морепродуктами різними, і поруч ресторан. І я собі замовила рибку, вже подали соуси, два види соусів, водичку. Рибку можна замовити, яку хочеш, можна замовити креветки, кальмари, те, що ви любите. І мені принесли, я замовила дві рибки, в мене сьогодні такий апетит, я нагулялася, находилася, наполювалася. Я взяла дві білі рибки, я взяла рис, салат і два соуса, смакота. Я люблю цей заклад, в них корисна їжа, і соус я один до рибки беру, і один соус я до рису беру. Напишіть, чи ви теж любите рибу. І переможець в Ютубі з хустками, і переможець з хустками в Інстаграм. Переможці, будь ласка, я вас вітаю, напишіть мені в директ Інстаграм, щоб домовитися про пересилку, щоб ви залишили мені дані для відправки. А це були результати конкурсу з шовковими хустками. Дітки ловлять рибку, це спортивна рибалка. І такі були новини на сьогодні. Такі були в мене покупочки, знахідки. Всіх люблю. І кодове слово «червона сукня». Червона сукня. Пишіть в коментарях. Цьом-цьом.